Уявіть собі, що ви поділилися чимось дуже особистим зі своїми батьками, а вони взяли і розповіли це всім вашим знайомим. Або показують їм ваші дитячі фотки на горщику. Неприємно було б, правда? Але сумний факт реальності полягає в тому, що саме так живуть тисячі дітей-блогерів. Батьки, які ведуть сімейні блоги, часто нехтують правом дітей на приватність і поширюють на мільйонну аудиторію особисте життя своїх дітей до найдрібніших подробиць. Кажуть, що інтернет вічний і все, що туди потрапляє, там і залишається. І невідомо, куди потраплятимуть фотографії та відео цих дітей. У цьому відео ми поговоримо про sharenting, share parenting, батьків, які буквально діляться всім своїм життям і життям своїх дітей у соцмережах. Чому це страшно і як це може впливати на дітей? У цьому відео будуть всі можливі тригери, які лише можна уявити на цю тему, тому будьте уважні. Чекаю від вас чарівного лайка, підписки та дзвіночка, якщо ви ще не підписані. Донатьте для «Повернись живим» і вірте в краще. І починаємо. У березні цього року інтернет просто вибухнув скандальними звинуваченнями щодо Жаклін, матері Рен Елеонор. Вона постила неоднозначні, на думку багатьох користувачів, відео своєї дитини, як вона їсть певну їжу або говорить якісь речі із подвійним сенсом. У цьому відео я розповіла б саме про цей кейс, а також розглянула різні аспекти шкоди дітям в соцмережах. Звичайно ж, це не вина матері, що існують різні збочинці, але її хейтили саме тому, що вона навіть після отримання інформації про діпфейки із обличчям її дитини нічого не зробила і продовжила постити цікаві нові відео. Але ця хвиля хейту так просто не пройшла. І, можливо, ця мама переосмислила дещо, тому що останнє відео з дитиною опубліковане було третього березня цього року, а найновіше було тридцятого березня. І в ньому Жаклін показує лише, як збирає дитині подарунки, корзинку до Великодня. Багатьох сімейних блогерів звинувачують у тому, що вони діляться занадто значною кількістю інформації про своїх дітей. Найбільш крінжовим тут є те, що якщо ми говоримо про блогерів-мільйонників, то вони це роблять для великого заробітку. Блогери Олександр Фемілі мають трьох дітей і діляться своїми буднями. Ну і постійно щось рекламують, як без цього. Але особливого хейту набрало ось це відео з новонародженим. Дитині було всього п'ять годин від народження, але вже створювався різноманітний контент. І зверніть увагу, виставлені різні ракурси. Це ж скільки разів вона переставляла монопод. Сподіваюся, принаймні чоловік допомагав їй знімати цей професійний контент. Або ж там був оператор і режисер монтажу, щоб вона хоча б трошки відпочила. Є таке поняття в англомовному сегменті соцмереж – Anything for Views Parenting. Тобто батьківство, у якому ти буквально робиш що завгодно для переглядів. Публікуються істерики дитини, як вона навчається ходити на горщик, та навіть якісь дуже-дуже особисті моменти. Такий феномен пояснюють тим, що наше життя настільки плавно перетікає в соцмережі, що багато хто з нас навіть і не помічає, скільки інформації про себе ми щоденно туди виливаємо. Звісно ж, не всі. Є люди, які взагалі нічого не постять, але багато хто закидає, що я зранку їла, яку каву пила, де відпочивала, де працюю, з ким тусуюся, куди планую поїхати. Цілком логічно, що жінки з таким ритмом постингу можуть і не бачити цих червоних ліній у контенті, які вже стосуються їхніх дітей. Проте є велика різниця між неусвідомленістю і чітким розумінням. Начитавшись цього всього, багато батьків прибирають фотографії своїх дітей з соцмереж або обмежують їх для певного кола близьких та друзів. А от блогери, вони буквально на професійному рівні мають розуміти, наскільки широкою їхня аудиторія, хто може бути на них підписаний. Тому напрошується висновок. Вони точно знають, що вони роблять, коли закидають те чи інше відео. Батьки, що постять все, що завгодно заради переглядів, часто використовують негативний такий гачок, пов'язаний із емоціями дитини, часто сумними. Як на мене, це особливо бридко та крінжово. Уявіть собі, що хтось рідний, замість того, щоб допомогти вам, записує, як ви плачете і не можете заспокоїтись, ще й потім публікує це. Зараз будуть відео із вередуючими дітьми. Це може бути для багатьох людей тригером. Для мене теж, тому що я маю дитину. Тому ви можете перелистати за тайм-кодом, якщо я не забуду його додати. У цьому відео дитина в істериці, і її мама вирішила розіграти її дзвінком у нібито службу дев'ять один один.
The police, please.
Okay, ma'am. Well, this sounds like a situation where we need to transfer you to the
This is the kids' police station. What is the problem?
<laughs> My daughter's misbehaving. She's still crying. And she does.
Okay, ma'am. Can I have the name and age, please?
Her name is Amira and she's three.
Is he still crying, ma'am?
Yeah, she's still crying.
Дитина не лише налякалася, що її звинуватили у плачі, адже плач – це у нас тепер злочин. А ще вона просто впала в паніку від того, що зараз прийде якийсь офіцер, якщо вона не припинить плакати, і відправить її до дитячої армії.
In prison.
Crying? No, I'm not crying.
<laughs> Okay.
Cut the fuck off.
Now there is an officer on his way.
No.
Вона просить матусю, щоб та закрила телефон. В кінці вона, звісно, припинила плакати, витираючи обличчя, але видно, що вона налякана до смерті. Істерика припинилася, а світ отримав нового тривожника. І ще вони таки точно впевнювались у тому, що вона таки перестала плакати, постійно перепитуючи її про це. У цьому відео жінка зняла свого сина в істериці, зробивши з цього такий собі relatable мімасік, типу пересвідчуюсь, що точно запам'ятовую ці прекрасні моменти, тому що згідно з Трейсом Аткінсом я за цим сумуватиму. І як мама я чудово її розумію, але чим більше я читаю про оце все, то все менше підтримую людей, які публікують негативні емоції дитини. Такий самий жартівливий вайбік має і це відео. А люди в коментарях пишуть, що Та сама хода до машини, коли ти сподіваєшся, що ніхто не подумає, що ти викрадаєш свою власну дитину. До речі, мені стало тривожно. А що коли ти бачиш у місті, як хтось несе плачучу дитину і виглядає, ніби це її батьки? А що, коли це не батьки? І вона не просто виродує, а її викрадають. Що тоді робити? Чекаю ваших коментарів, що робити у таких ситуаціях, як ви думаєте? Такі відео з криками дітей змушують мене задуматись, адже ж вона переживає зараз дуже значні негативні емоції. Дитині здається, що це кінець світу. А батьки часто з цього всього насміхаються, фільмують і потім ще й публікують. Що відчуватимуть діти цих блогерів, коли виростуть і поглянуть на своє дитинство назад? А що стається, коли батьки вирішують пранканути дитину і публікують відео, навіть коли дитина була дуже засмучена від такого пранку? Про пранк з Грінчем, який викрадає Різдво і подарунки, я говорила вже в цьому відео. А як вам такий пранк, коли тато вирішує поголити бороду та вуса і постати перед маленькою дитиною, як абсолютно нова персона? Дитина або лякається, або просто переживає дисонанс. Очі та голос наче знайомі, а от обличчя якесь інше. Часто вони дуже сильно лякаються. І що тут смішного? Навіть коли батьки помічають, що дитина налякалася, зйомка все одно продовжується. І її ще й підколюють. Ти що, не бачиш, що це тато? Але дитина може сприймати свого тата як чужинця, навіть може побігти кудись заховатися. І це ще добре, адже незнайомці – це не ті люди, до яких треба йти на ручки. А тут дитину заохочують піти на руки до когось незнайомого і нормалізувати це. Який урок це приносить дитині? Найцікавіше, що такі пранки батьки записують для того, щоб зазняти саме негативні емоції дитини – переляк чи засмучення. Хоча, можливо, дитина від такого і розсміється, але я таких випадків не знайшла. Також деякі блогери полюбляють знущатися зі своїх більш дорослих дітей, розповідаючи їм, що очікують на дитину. Я кажу знущатися, тому що вони знімають підлітків. Дуже часто в таких сім'ях, де є багато дітей, обов'язки, частина обов'язків по догляду за такою дитиною лягає на плечі саме цих підлітків. Крім того, коли знімають саме реакцію підлітка на вагітність, часто підсміюються та навіть коли дитина просить припинити зйомку, продовжують знімати. Потім вони це публікують онлайн, знову ж таки приправлюючи смішними заголовками. У цьому відео жінка розповідає, що одна з її доньок нещаслива дізнатися про те, що мама народить п'яту дитину, якраз перед її чотирнадцятиріччям. Вона каже: «Мамо, припини мене знімати, я не граю роль». До речі, потім було ще відео-апдейт, де ця дівчина мило грається зі своїм новонародженим братиком. Дуже популярними також є відеореакції маленьких діток на своїх новонароджених братиків чи сестер. Ці відео часто є ну дуже супермилими, але така дитина не завжди може радіти поповненню в сім'ї. І коли вона сумна або зла, це також подається як щось мега смішне, трохи цинічно, хоча іноді я розумію гумор таких батьків. Питання лише в тому, що припустимо постити І з якими підписами. У одному зі своїх відео я вже розповідала, як можуть вплинути на дітей негативні коментарі в соцмережах. Це можуть бути і депресії, і ер ха пе, і просто засмучення. Але, як ми вже підозрюємо, навіть реакція дитини на ці коментарі може перетворитися в новий контент. Діти не розуміють, чому хтось там, десь по інший бік екрану смартфона, може їх ненавидіти. Чому так та за що? До речі, якщо там навіть є такі коментарі, то дитина явно їх сама не знайшла і не прочитала. Це було показано батьками. Для чого? Для того, щоб зняти реакцію. Також сімейні блогери часто порушують приватність дітей, публікуючи їхні крінжові моменти життя або дуже особисті. І цей контент теж може впливати на подальше доросле життя людини. У коментарях під одним із моїх відео згадували цього малюка із каверу альбому Нірвани, який згодом виріс і подав в суд на цю групу. Його фото, куплене менеджерами Нірвани у одного фотографа за двісті доларів, на думку самого хлопця, відображає дитячий сексуальний аб'юз. Вони прифотошопили купюру на гачку. Зараз справу ще розглядають. Вона вже на рівні Федерального окружного апеляційного суду. Можна лише уявити, що відчуває цей чоловік. Його голе дитяче фото побачив весь світ, воно повсюди в інтернеті. І навіть якщо він зараз щось і виграє, отримає компенсацію, ця травма з ним буде на все життя. Ця сім'я вирішила поділитися веселою ситуацією, яка сталася з ними під час сімейної фотосесії. З штанів дитини почали випадати какульки, а мама з татом почали їх збирати, нюхати і бекати. Ситуація смішна і страшна водночас, тому що ну для чого нам це бачити? А ще шкода сина. Хоча, можливо, коли він виросте, він просто посміється з цього. А можливо і ні. Але це ще було лайтове відео, тому що є цілий сегмент Тіктоку, Ютубу та Інстаграму, як батьки привчають дітей до горщика. І одне діло, коли це батьки, які просто записують себе у своїх розмовних відео із корисними порадами для інших батьків. А от коли вони знімають дітей, які безпосередньо сидять на горщику, це дуже кріпово, бо що може бути більш особистим для людини, ніж похід до туалету? Я вже мовчу про те, хто може собі такі відео зберігати. Я навіть не хочу цю тему знову зараз зачіпати. Це відео завірусилося дуже сильно в Тіктоці. Жінка розповідає, що у її доньки почалася перша менструація. Загалом це виглядає крінжово лише перші секунди. Згодом вона показує, як вона купляє дитині все необхідне та бажане, радує її пончиками і загалом донька посміхається. Виглядає вона ніби не проти участі у зйомці, але ця усмішка якась дуже нервова, ніби її примушують. В кінці, коли мама говорить, що влаштує їй спеціальну вечірку на честь менструації, донька говорить, що це дуже дивно. Тема менструації не має бути табуйованою. Це не соромно мати менструацію, але це дитина, вона має право на приватність. Порцію хейту отримала ця жінка за те, що вона записувала TikTok про стан здоров'я свого сина, коли у нього була підвищена температура. Вона мчала з ним в лікарню і при цьому записувала розмовні відео. Захейтили її за те, що коли твоя дитина хвора, то тобі точно не до тіктоку. І це все лише заради контенту. Навіть якщо її син дійсно страждав, то мама просто використовувала це у своїх цілях. Взагалі є окремі блогери на Ютубі, які часто експлуатують тему травматизації, хвороб дітей. У них кожне п'яте відео – це похід до лікаря, особливо якщо у них багато дітей і кожна дитина час від часу травмується. Дехто припускає, що це спеціальний фетишизований контент, який виглядає як щось дуже безневинне. У інтернеті зависає багато збочинців, які шукають певний тип контенту з дітьми, де вони говорять або роблять якісь невинні речі. Виглядає це як щось однозначне, скажімо, прийом їжі. Але деякі з цих моментів можуть трактуватися зовсім неоднозначно. І в цьому полягає небезпека. Батьки навмисно підіграють цим виродкам, а коли їм хтось вказує на те, що цей контент є не зовсім вдалим, вони звинувачують цих коментаторів у тому, що ці коментатори самі є збочинцями, тому що якби вони були нормальними, вони б про це навіть не подумали. А також говорять тезу про victim blaming. Але суть у тому, що це не victim blaming, тому що жертвою є дитина, а її ніхто не звинувачує. Звинувачують батьків, людей, відповідальних за їхній розвиток та безпеку і приватність. В одному зі своїх відео я вже розповідала про цю соціальну рекламу, яка підкреслює важливість для батьків дотримуватися інформаційної гігієни про свою дитину. Також дуже корисною є ось ця соціальна реклама індійської поліції штату Ассам. Лайки зникнуть, цифрові шрами залишаться. Захисти свою дитину від небезпеки шерентінгу. Історія твоєї дитини – це її вибір, чи розповідати. Не розмінюй їхню приватність на увагу в соцмережах. Знімок невинності, украдений інтернетом. Діти – це не трофеї соціальних мереж. І найкраще тут це те, що ці всі діти, вони не справжні, а згенеровані штучним інтелектом. Тому навіть в зйомках цієї реклами не було експлуатовано дітей жодним чином. Чим більше ця тема піднімається в соцмережах, тим більше людей усвідомлюють, що ще не пізно припинити постити своїх дітей настільки масовим чином. І багато хто відмовляється взагалі від публікування контенту з дітьми. Блогерка Меган Хаффман відмовляється надалі постити контент із дітьми. Одного разу їй зтелефонували з невідомого номера. Вона підняла слухавку, тому що думала, що це доставка їжі. Але це виявився сталкер їхньої сім'ї.
Який стежив за нею дуже і дуже давно. Вперше вона зустріла його, коли вони разом були ще дітьми. Він був її сусідом. З того часу вона з ним майже не бачилась, але цього разу в телефонній розмові він детально описав фотографії її дітей. Меган пошукала його в реєстрі сексуальних злочинців і знайшла. Він був засуджений за С А щодо трирічної дитини. У розповіді він сказав, що поки перебував у в'язниці, то постійно дивився на фотографії Меган та її дітей. І тепер він на свободі і міг позвонити. Після дзвінка до Меган він знову потрапив під варту, адже порушив правила пробації. І після цього вона вирішила переїхати. Науковці підтверджують, що шерентінг пов'язаний із самоототожненням батьків із дітьми та бажанням самоствердитися. Крім того, впливають тиск на матерів та доступність соцмереж. Тобто блоги для батьків ставали способом знайти однодумців та поділитися взагалі, як проходить розвиток їхньої власної особистості, адже дитина ставала їхньою частиною. І ви знаєте, я цілком розумію такі емоції, тому що коли ти народжуєш дитину, ти любиш її і ти хочеш показати її всьому світові, тому що це щось грандіозне, те, що ти сам зробив. Але насправді це лише обманні емоції, не треба їм піддаватися. І це все заради безпеки тієї ж самої дитини, та й вашої власної. Як завжди, чекаю від вас коментарів, що ви про це все думаєте. Підписуйтесь, ставте лайк та переходьте в мій TikTok та Instagram.